Вітаю! Мене звати Ірина, я продакт-фахівець компанії «Хімлаборреактив». Преси холодного віджиму є необхідним приладом та помічником у виробничих, науково-дослідницьких та лабораторіях АПК. Чому? Тому що пробопідготовка зразків є важливою ланкою у процесі дослідження, що безпосередньо впливає на наступні його етапи. При визначенні показників якості та безпеки рослинної олії згідно нормативних документів ДСТУ 8839 та ДСТУ 9082 підготовка зразків відбувається за допомогою пресування. Компанія «Хімлаборреактив» запускає власне виробництво пресів холодного віджиму, лінійка яких буде включати ручні та автоматичні моделі поволу. Ці преси ідеально підійдуть для усіх культур і справляться навіть з соєю та горіхами. Автоматичний прес складається з двох основних частин – це електричний гідравлічний насос та робоча частина. Також до комплекту поставки, крім самого пресу, буде входити все необхідне оснащення, яке включає в себе тарілку для збору проби олії, циліндр, поршень, стакан для виділення сировини, стаканчик для збору проб олії, шомпол та щіточка. Тож розпочинаємо роботу. На тарілку встановлюємо циліндр і засипаємо пробу зразка. Засипати потрібно, не доходячи до верхнього краю на 5-10 см. Встановлюємо тарілку з циліндром та насінням на основу приладу. Зверху встановлюємо поршень, а також стаканчик для забору проб олії. Включаємо насос. І піднімаємо ручку догори. Опускається поршень. Отримали зразок проби. Забираємо стакан олії. Після того, як ми отримали пробу зразка, знімаємо тарілку з циліндром та поршнем, а також залишками сировини. Як ви бачите, залишки сировини залишилися в циліндрі, а також поршень. Видавити їх і очистити циліндр доволі складно вручну. Для цього в комплекті наявний стакан, який допоможе нам з цим справитися. Встановлюємо стакан на основу робочої поверхні. Зверху встановлюємо циліндр з залишками сировини і поршнем. Включаємо знову наш насос. Створюємо тиск.
Поршень видавив залишки сировини в стакан. Циліндр у нас вже без залишків сировини, а в стакані залишилася вся відпрацьована сировина, а також поршень. Тепер ми можемо її легко висипати і промити оснащення. Якщо в циліндрі забилися отвори, ви можете їх легко очистити за допомогою шомпола, який входить до комплекту оснащення. Ось так просто, без жодних зусиль, всього за 30 секунд ви отримали готовий зразок проби. А тепер ми перейдемо до роботи ручного пресу. Принцип роботи ручного пресу аналогічний до попереднього, але тиск ми створюємо самостійно, а не за допомогою електричного гідравлічного насосу. Також відмінністю є те, що перед початком роботи потрібно перевірити, чи закритий кран скидання тиску. Для цього клапан повинен бути закритий за годинниковою стрілочкою до упору. Приступаємо до роботи. На тарілку встановлюємо циліндр та засипаємо зразок проби. Тарілку разом з циліндром встановлюємо на робочу поверхню. Зверху встановлюємо поршень. І починаємо підкачувати наш прес. Змінюємо ручку та здійснюємо віджим олії. Прибираємо ручку, повертаємо клапан скидання тиску вліво. Прес повернувся у вихідне положення. Знімаємо тарілку разом з циліндром і переливаємо отриманий зразок проби у стаканчик. Процес очищення циліндра від залишків сировини аналогічний з попереднім. Для цього на тарілку встановлюємо допоміжне кільце. Тоді цю конструкцію встановлюємо на основу прилада. Не забуваємо закрити клапан скидання тиску, повертаючи праворуч, та підкачуємо.
Повертаємо клапан скидання тиску вліво, для того, щоб прес повернувся у вихідне положення. Знімаємо тарілку. Циліндр вже у нас очищений від залишків сировини, а з кільця легко витягнути залишки сировини та поршень. Ось так просто за допомогою ручного пресу ми отримали зразок проби. Для оптимізації робочого процесу також ви можете придбати додатковий комплект оснащення, який виготовлений з якісної харчової нержавіючої сталі. Преси D&D Instruments від Хімлаборреактив – це надійні перевірені прилади вітчизняного виробництва. Преси спростять процес віджиму олії у ваших лабораторіях та гарантують швидке отримання якісної проби. Звертайтесь до фахівців ХЛР, вони допоможуть підібрати модель саме під ваші потреби.